Усі аварійно-рятувальні служби зібралися у одному місці. Цього разу не для того, щоб ліквідовувати наслідки катастрофи, а щоб уберегти від неї.
Рятувальники спільно з правоохоронцями, а також з аварійними службами області організували сьогодні для студентів трьох навчальних закладів громадську акцію «Вектор безпеки». Чому саме «Вектор безпеки»? Тому що це пожежна безпека, безпека на дорозі, електробезпека, безпека при користуванні побутовим газом.
Студенти мали нагоду поспілкуватися з фахівцями аварійних служб, задати свої запитання та отримати на них вичерпні відповіді. Фахівці, у свою чергу, демонстрували прилади та обладнання, з якими працюють щодня.
Всі захисні засоби, які будуть використовуватися в нашому повсякденній роботі і житті, так як робота в нас більше часу займає в житті. От, це діелектричні рукавиці, боти, показчики напруги, заземлення захисні. Так як напруга – це є дуже велика небезпека, і щоб вони мали уявлення, що це таке і як, як правильно уникати цієї небезпеки.
Рятувальники наголошують, така акція надзвичайно актуальна саме у осінньо-зимовий період, коли елементарні правила пожежної, газової та електробезпеки просто необхідні. Студенти таку акцію сприйняли з ентузіазмом.
Все дуже класно. Просто ну ніколи такого ніде не було. І тут получився такий момент, що можна попробувати, і це, думаю, запам'ятається в житті.
Є одна теорія, є практика. Набагато краще практику мати. Так само побачити більше реально, потримати в руках, пощупати.
Прийшли подивитися, підтримати, бачити, з чим ми будемо мати в майбутньому справу як інженери з охорони праці.
Організатори акції сподіваються, що така форма роз'яснювальної роботи запам'ятається молоді, а отже її учасники будуть обачнішими у повсякденному житті. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.